На черкаському асфальті відмивають не багнюку, а гроші. Про це говорять у місцевому автомайдані. Активісти стверджують, дорожній ремонт виконують з порушенням проектної документації, а на Оборонній проводять браковану зливову каналізацію. Кому це вигідно? Яна Федоровська розповість.
Роботи на Оборонній і в сніг, і в дощ. Не припиняють навіть за метрових в діаметрі калюж. Тут реконструюють зливову каналізацію, потому візьмуться за асфальт.
Це дуже добре, якщо тут буде зроблена дорога об'їзна, це дуже розвантажить нам центр міста. Люди зможуть їздити на південно-західний район, на Одеську будуть виїжджати. Але ж ну, єдине, до чого маємо ми зауваження як представники громадської організації, на використання бюджетних коштів.
На роботи виділили вісім мільйонів з міського бюджету. Та протримається свіжий асфальт недовго, кажуть місцеві активісти-автомайданівці. Бо фірма-підрядник, мовляв, порушує вимоги проектної документації.
Якщо там по, по проекту повинно було викопати два метри в глибину, викопали там метр тридцять, ми заміряли. Це вже е, правильно, а гроші ті ж самі, що на, на, на два метри. І, і так, так же само не робиться там е, піщана присипка, да, е, подушка. Тому що е, просто в ґрунт кладуться ці труби і засипається. Ціна питання вісім мільйонів. Да? Угу. Вони зробили робіт на чотири мільйони, чотири поклали цементар.
Про те, що гроші підуть до кишені, активісти тільки здогадуються. Прямих доказів поки не мають. Але кажуть, все свідчить про чиюсь вигоду. Місце бракованих робіт показували начальникам відповідних владних структур, бо саме замовники мають контролювати використання коштів. В управлінні ж божаться, про проблему неякісного ремонту ні сном, ні духом.
Були там на об'єкті. Звичайно, деякі питання є, як зроблено, автор проєкту підпише, що так то ж можна робити, і це було з його погодження. Значить, буде здешевшена вартість виконання робіт і підписано відповідні додаткові угоди, і оплачені лише ті роботи, які реально виконані.
В управлінні кажуть, проведуть нараду та перевірку. За її результатами і визначатимуть подальшу долю ремонту.
Дотримання проєкту може нас, може нам гарантувати те, що ця дорога буде служити городянам, черкасцям довгі роки, а не розсиплеться, як у нас часто буває, на другий, третій год.
Яна Федоровська, Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, Ігор Неділько. ВІККА Новини.